Тернополяни на кілька тижнів залишаться без гарячої води, принаймні ті, хто її отримує централізовано. Як повелося, у теплу пору котельні міста приводитимуть до ладу, а тому їхню роботу почергово зупинятимуть.
Впродовж сезону десь обладнання працювало, і зараз в літній період його треба відповідно підготувати до роботи в наступному опалювальному сезоні, як і самого обладнання всередині котелень паливних, так і самих трубопроводів. Проводиться відповідно гідравлічне випробовування трас, десь є і пориви, і треба їх ліквідовувати. От для цього і проводяться оті всі регламентні, профілактичні, ремонтні роботи.
Відповідно до складеного на підприємстві графіка, деякі котельні вже припинили роботу. До прикладу, котельні на Лемківській двадцять три, Лозовецькій три А, Шкільній п'ять, Тролейбусній сім Б, Транспортній сім Б та Франка шістнадцять. Дізнатися, коли саме ваш будинок залишиться без гарячої води, можна, зокрема, на сайті міського управління житлово-комунального господарства.